Моя знайома завжди жаліється. Ой, Микола, Микола, що варити їсти, що варити їсти? Кожного дня заморачуюся, що робити їсти. Вже не знаю, що робити їсти. Та як не знаю, що робити їсти? Та я мужик і то знаю. Сьогодні, наприклад, сніданок, звари якісь там яйця, якусь ковбаску, поснідали, на обід посмаж якусь картоплю, от, не знаю, пюре якусь варену з якимось соусом. Не треба заморачуватись, Боже. Я вже скільки живу без батьків і знаю сам, що готувати. От, наприклад, сьогодні з'їв картоплю, на вечерю там якусь кашку гречану, завтра відварив рис, там трохи масла поставив, якусь ковбаску, кусочок якогось м'яса. І прошу дуже, обід готовий. Не знаю, чому в жінок завжди проблема така — готувати їсти.